Знаєш, Дім, все так весело, прикольно, але, якщо чесно, мені так сумно, мені так хірово.
Чого? Ти наче так круто лежимо.
Просто розумієш, в мене сьогодні весь світ рухнув. У мене до того козла
Угу.
було все ідеально. У мене була робота, у мене були прихильники, я гарно заробляла, я мала популярність, я ні в чому собі не відмовляла.
Mm. Mm.
Але мені це все було не потрібно. Тому що я хотіла сім'ю, я хотіла дітей, я хотіла чоловіка і крепке плече, за яке я могла б сховатися. Не знаю, можливо, деякі жінки мене засудять, але я просто хотіла бути щасливою дівчиною в шлюбі. І що в кінці кінців? Я втратила все.
Мені здається, що в тебе все попереду ще. Ну реально, ти дуже крута, така талановита, приємна людина. От. І ще з тобою дуже цікаво. І очі в тебе такі зелені.
<laughs>
<laughs>